Мультивалютний лічильник банкнот Hard Cash Victory Lite. Лічильник має прошивку на 10 валют. Має режим авто та режим мульти. В авторежимі автоматично визначає валюту та номінали банкнот. Показує, яка валюта, кількість прорахованих банкнот, загальна сума перерахунку. Нічого не перемикаю, кладу іншу валюту. Лічильник розпізнає, що це євро, кількість прорахованих банкнот, загальна сума перерахунку. Також зчитує серійні номери. Має потужний блок детекції для виявлення сучасних підроблених грошей, про що повідомляє звуковим сигналом та виводить код помилки на дисплей.